Хто тут присутній, мабуть, святкували Великдень, і багато хто їздив у Шевченківський гай, де приходить багато людей святити паски і проводити час. І всі ми, мабуть, бачили, що ситуація там, ну, не підконтрольна. Тобто машини їдуть одна назустріч іншій, великі потоки людей. Я пропоную спільно з містом на наступний рік організувати роботу і пересування і транспорту, і людей у Шевченківському гаї. Ми готові з колегами до цієї роботи підключитися, допомогти організувати цей процес, надати людей, підібрати. Можливо, це буде хороший тренінг перед самим турніром. І ми можемо на практиці показати, якою може бути роль волонтерів.
Це дуже важливо, але було б дуже корисно, щоб ще до цього Верховна Рада зробила певні зміни в законодавство і уможливила роботу евакуаторів, щоб певні особи, які хочуть заїхати в Шевченківський гай, цього не робили, боячись того, що їхні машини заберуть евакуатори і вивезуть звідти.
Андрій Іванович, згоден з вами частково, тому що можна таким чином спрямувати рух транспорту і забезпечивши паркінги і місця паркування для того, щоб розташувати.
А там є проблема, є знак заборона в'їзду на територію, але деякі багаті львів'яни, які мають великі дорогі машини, ще це порушують.
Андрій Іванович, давайте зробимо добру справу для львів'ян, і всі будуть задоволені.
Приймається.